Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, дівчата й хлоп'ята! Ну ж бо швиденько усі прокидайтесь та на музичне заняття збирайтесь. Малята, подивіться, а до нас з самого ранку вже приїхав казковий потяг і запрошує нас у казкову подорож. На цьому потязі вже є перші пасажири, це ось така весела різнокольорова пірамідка і вже наша знайома пташечка. Тож сідайте всі зручненько у вагончики. Оберіть, будь ласка, вагончик улюбленого кольору. Можна сісти у червоний вагончик, можна сісти у жовтий, можна сісти у синій, а можна сісти у зелений. Ну що, всі розташувалися? Зручно вам у потязі? Тоді поїхали. Давайте приготуємо ручки, отак зігнемо в ліктиках і поїдемо. Чух, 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 чух. Ту-ту!
Потяг наш гудок дав і маляток помчав. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Швидко потяг іде і вагончики везе. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Швидко потяг іде, гарну пісеньку веде. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Ту-ту!
В цьому казковому містечку, куди ми приїхали, малята, живуть різні тваринки. Тут є і котик, і півник, і зайчик, і ведмедик. Тож давайте гратися з нашими казковими звірятами.
Кошенятка малі м'яко ходять по землі, п'яточки тихенько йдуть, до матусеньки ведуть. Біля дому у дворі півники гуляють, Улюблену свою пісеньку співають. Скачуть лапки зайченят в лісі на галявці, довгі вушка стирчать на головці в зайців. Я пінгвін не один, нас тут ціла зграя. Я живу між крижин і не замерзаю. Три ведмеді йшли в берліг, тато більший за усіх. Мама трохи менша татка, з ними крихітне малятко. По стежинці наші ноги швидко-швидко біжать, їх ведмедям клешоногим аж ніяк не здогнать.
Ну що, малята, сподобалося вам подорожувати нашим потягом? Так, мені також сподобалося, як ви гралися. А на чому ми їхали сьогодні у нашу казкову подорож? Правильно, на казковому потязі, ось такому різнокольоровому потязі. А хто з нами ще подорожував у потязі? Вірно, різнокольорова пірамідка і наша ось така яскрава кольорова пташечка. А кого ж ми зустріли у казковому місті, малята? Кого ми там побачили? Вірно, і котика, і півника. До речі, котик і півник – це домашні тваринки і пташки. А зайчик і ведмедик де живуть, ану нагадайте мені, будь ласка? Правильно, зайчик і ведмедик живуть у лісі. Ось ми з вами сьогодні ось таку чудову подорож створили. Я сподіваюся, що вам сподобалося, бо мені дуже сподобалося, як ви сьогодні веселилися на музичному занятті. Тож наше заняття добігає кінця. До побачення, малята! До нових зустрічей!